Вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми продовжимо готуватися до Пасхи. І в нас ось такі класні два яєчка, але вони з сюрпризиком. Класні цеплятка вилупляються з цих яєчок. Ось такі класні роботи можна зробити до Пасхи. Да? Беремо кольоровий папір, або жовтий, або оранжевий, будь-який, якщо ми хочемо, щоб це було цыпленочок. Якщо ми хочемо, щоб це був дракоша або будь-який інший персонаж, то можемо іншого кольору взяти. Обводимо коло і вирізаємо. Так, Вікуля, слухаю.
А в мене тільки картон. Картон підійде?
Підходить, да, супер. Навіть краще, ніж папір.
А яке коло?
Я пробую. О, кстати, а мені такого куска хватить?
Бажано розмір,
Ой, ти.
якщо маленького будеш робити. Так, коло приблизно 10 сантиметрів приблизно.
Ну да, я не хочу прям дуже гігантсько. Не палки.
Давайте одразу виріжемо і яєчка. Нам потрібно буде два однакових яєчка, але більших за розміром. Дивіться, ми кладемо наше коло на картончик білий, визначаємо висоту і ширину. І тепер промальовуємо з вами яєчко, більш таке широке внизу і таке трошки завужене вгорі. Дивіться, щоб воно було бажано однакове. І вирізаємо.
В мене картон.
Угу. Так, дивіться, обводимо яєчко, другу частинку і також вирізаємо. Нам потрібно буде три частинки. Так.
Можна дещо у Ані?
З вами кладемо наше яєчко і дивимося так, щоб воно захватило нашу частинку. І промальовуємо з вами шкарлупку. Далі вирізаємо і малюємо з вами очі. Ви можете зробити будь-яку мордочку або будь-який емоцію.
Я хотіла спитати, я цибульку довго тільки що шукала?
Вирізаємо місце, де буде наша шкарлупка розбиватися, малюємо фломастером очі, щічки. Дуже класно малювати саме олівцями, можна додати відтіночки. В мене тут світло-рожевий і темно-рожевий. І наводимо по краю так само і додаємо об'ємчик нашому цыпленку. Якщо до вподоби дане відео, підтримуй його лайком, коментарем, підписуйся та ділись з друзями.
Фарбували нашого цепочку, да, а тепер ми можемо прикрашити яєчко.
Яєчко є.
Яєчко ми можемо прикрасити декількома варіантами. Це може бути геометричний візерунок, це може бути рослинний візерунок, це квіти, тварини. Геометричний – це за допомогою ліній, хвилясті, прямі, трикутнички, різноманітні. Да? Тобто тут можете пофантазувати так, як вам до вподоби, і розфарбувати на свій смак.
Розкажете просто.
А я запрошую тебе приєднатись до нашої творчої спільноти у Telegram-каналі, де дітки діляться своїми роботами, малюночками, спілкуються і де багато також нам можна знайти у Instagram, TikTok. Всі посилання знайдеш під відео. Паличка така невеличка, це може бути якась паличка з-під морозива або шпажка. І я використаю двосторонній скотчик. Значить, першим, що ми робимо, ми прикріпляємо, це можна зробити клеєм або двостороннім скотчиком. Я люблю скотчик, бо він дуже швидко, легко і без брудності це все робить. Все заклеїли,
Да, але важко відліпляти эту штучку.
а можна не відліпляти. Далі, дивіться, ми кладемо яєчко, кладемо наш, приклеїмо, по-перше, ось цю частинку тепер обов'язково ось сюди, таким чином, щоб очі залишалися видно, ну, щоб їх було видно. Ось цю штуку приклеюємо. Ось таким чином. Тепер кладемо це все на яйце, ось таким чином, спочатку біле яйце. Далі з'єднуємо верхівочку. І тепер, увага, ми можемо обвести, щоб ви розуміли, куди не залазити скотчиком. І до якого місця можна приклеїти, приблизно ось до цього. І тепер за це все скотчиком заклеюємо. Можна прямими, ось такими лініями, ось так, оп. Так. І останній елемент, який ми робимо, це ми накладаємо зараз, так, хвилинку. Оп. Накладаємо нашу частинку. Зараз, секундочку, я покажу і потім питаннячко. Нічого. Ось, все, бачите, воно не доторкається до нього і спокійно ось так лежить. Все, накладаємо наш яєчко, яке ми заготовили, і просовуємо тепер усерединку, з'єднуючи наші частинки. Все. Ну, класно.